Мої вітання. І одразу починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу придбали EcoFlow, загальна вартість 75 тисяч гривень. Квитанцію бачите на екрані. 100 гривень донат. Дякую, молодці. Велика вам шана і низький уклін за підтримку Збройних сил України. А тепер давайте попрацюємо. Точно знаю, що історичне підвищення податків заднім числом – правильне порушення Конституції. Але так робити не потрібно. Ай-яй-яй, нардеп Гетманцев так заявив. Якщо немає грошей на армію, то де їх брати? Де їх брати? Де? Під матрасами, можливо, у чиновників? Ні? Кожного тижня знаходять, якщо не кожного дня. Може, просто ми з вами не про все знаємо. Ні, це не варіант. Їх потрібно брати в людей, розкладаючи цей податок порівну на всіх. Ну, це з одного боку вірно. Вони не причисляють себе до цього звання людина, і ми їх також не причисляємо. Самі собі тут нашкодили, розумієте? Може, треба їх якось реабілітувати, і нехай побудуть також людьми, щоб вони також платили податки і знаходили гроші на армію. Мені здається, що будь-які дискусії на цю тему, які ми чули в залі парламенту, в соцмережах чи псевдоекспертів про те, що не потрібно піднімати податки, дискредитують нас як країну. Що ви кажете? 100 гривень донат. Дякую, молодці. От на таких людях, які донатять на наших Збройних силах України, тримається наша країна. А вони не знають, вони, які зажрались, що з рота капає тече, вони не знають, де брати кошти на армію. І треба поміж людей порівну розподілити податки. Так, значить, питання було перше, коли вони здохнуть. Давайте так, давайте зберемося. І що ми тут можемо подивитися в цьому випадку? Гроші на армію. Дуже важливе питання. Значить, гроші на армію. Як надалі із цим буде складатися щодо бюджету? 100 гривень донат, дякую, молодці. І щодо розподілення цільового цих коштів. Щодо бюджету. Угу.
Це така яскрава картинка. Значить, вливається, вливається в той бюджет з одного боку, вливається, вливається щосекунди. І тут же виливається і виливається, виливається. Ну, не дірява бочка той бюджет. Ну, що ви хочете? Щодо розподілення, що там з тієї бочки дірявої залишилось на нашу армію? Двійки перегорнуті, дай Бог, щоб 50% воно потрапило за цільовим призначенням. Українців можуть тимчасово позбавити права на землю для будівництва фортифікацій. Кабмін пропонує відповідний законопроект. Така міра застосовуватиметься для будівництва та підтримки військових, інженерних і фортифікаційних споруд. Правила щодо примусового тимчасового позбавлення права користування земельною ділянкою або її частиною. Так, складання акта про примусове тимчасове позбавлення права користування, визначення порядку ухвалення рішень про припинення такого обмеження, процедури викупи ділянки або її частини. Наміри цього законопроекту, да, який запропонує Кабмін, чи дійсно це для фортифікації, чи дійсно це для нашої армії, якихось оборонних споруд військових? Чи дійсно це так? Як не дивно, на 60% так, дійсно це так. Як не дивно. Добре. Чи буде прийнятий такий закон? 100% не так, як він написаний. І щодо примусового вилучення так не буде. Вони будуть робити так, щоб людина сама запропонувала. Отут вони будуть її до цього примушувати. Тобто такий, знаєте, хід конем. Після нашої перемоги ці ділянки віддаються власникам, якщо вони не продані, а просто тимчасово вилучені.
Для цього треба буде прикласти дуже великих зусиль. Ну, хоча б на 40%, дай Бог, щоб воно було для нашої перемоги використано, це вже непогано. Вищі навчальні заклади, які фіктивно зараховують на навчання заради відсрочки, приготуватися, всім приготуватися. На Закарпатті затримано ректора Східноєвропейського слов'янського університету Людмилу Несух або Несух. Її підозрюють у фіктивному зарахуванні на навчання понад 300 чоловіків для ухилення від мобілізації. Вищі навчальні заклади, масова перевірка. Не те, щоб нас масова, ті, хто ближче всього знаходяться до кормушки, їх омине вся ця історія. Буде ще як мінімум два великих скандали з цього приводу. Так, далі. 18 військовослужбовців із КНДР вже втекли з позицій на кордоні Брянської та Курської областей. Ми з вами казали, що всі ці куплені іноземці, які прийшли воювати на території загарбника, вони максимум, що будуть робити, наближатися до лінії фронту, а потім в стані гарячки тікати, що є сили. Так воно і є. Так, ТЦК анулюють відсрочки, які видають корупціонери. Якщо вам дали відсрочку або білий квиток за хабар, у разі затримання фігурантів вони будуть анульовані. Анульовані білі квитки або відсрочки. Тут така сама ситуація з тим, хто біля корита, там ніхто нікого чіпати не буде, а тим, хто подалі, так, тут будуть такі маневри. На Заході відчувається реальна втома від війни в Україні. Присилає мені військовий фотку. Просто я не можу її виставити, але я вам її описую. Значить, він знімає, і що ми бачимо його очима? Сира земля, сходи, декілька сходинок з землі нагору, невеличкий клаптик неба і листя вже такого жовтого.
Сира земля, да, це яма, це просто яма. Поряд стоїть невеличка така газова грілка з невеличким газовим балоном. І на ній якась така посудина в виді турки, да, і щось там вариться, їжа або кава. І вони не втомлюються в таких умовах. А Захід втомився. В яких різних світах живуть люди. І що, втомився Захід, що далі? Зокрема, від допомоги та підтримки. Угу. Значить, заявила МЗС Фінляндії Еліна Валтонен. Якийсь Валдемор. Так, з її слів, деякі західні посадовці почали у приватному порядку обговорювати шляхи досягнення припинення вогню, попри те, що армія Рашки окупувала близько п'ятої частини території України. Коли ви і далі будете втомлені війнею, ви вже можете в своїх кулуарах обговорювати, кого надалі, кого наступного буде нагибати Рашка і окуповувати ваші території. Тобто, якщо ви дуже сильно втомлені, ви бачите? Значить, наскільки ця новина правдива, знову ж таки дивимось, бо зараз дуже багато фейків. Перевіряємо, наскільки новина правдива, що Захід втомився. Два основних партнери, які нам допомагали з самого початку і допомагали просто левовою частиною, вони з нами і залишаються. Це два західних партнери, дві західні країни. Вони нікуди не дінуться. А ті, хто втомився, вони навіть не приближалися до нас з якоюсь великою перемогою. Так, як завжди і буває. Так, поїхали далі. Зеленський представить у Верховній Раді свій план перемоги. Ми вже дуже сильно чекаємо. Не повністю залишаються нерозкритими додатки документа, заявив Подоляк. Є додатки, які, безумовно, не будуть публічно обговорюватися. Це все, що стосується математичної складової, тобто яка кількість зброї, в якому вигляді і так далі має бути надана Україні. Оголошення таємного плану. Ми з вами дивилися, коли був прогноз на жовтень. Ми з вами дивилися дати. Я пам'ятаю, що називала якісь дати. Будь ласка, хто собі там щось десь помітив, напишіть в коментарях. І це був кінець жовтня, якщо я не помиляюся.
Так, значить, оголошення плану. Що там план? Перемоги. Оголошення плану перемоги. Це буде дуже яскраво, це буде дуже помпезно. Це буде з головою ворога, з черепом ворога в руках, це в лапки ми беремо, тобто це буде з якоюсь очевидною для нас перемогою, да? Щоб якось підкріпити ці слова. Чекаємо, напишіть дату, яку ми важливо бачили, а потім ми з вами порівняємо, коли була презентація. Далі, кандидат в президенти Дональд Трамп заявив, що тільки він може вирішити конфлікт, ага, уже між КНДР та Південною Кореєю. Тільки він може все вирішити. Ой. Що ви скажете на це? <laughs> Що тільки не заявить людина, в якої закінчуються кошти. Якщо він не стане президентом Штатів, то ці кошти закінчаться дуже скоро. Що тільки людина не зробить заради грошей. І смішно, і дуже не смішно. Дякую.